Привіт усім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, родина, де займається своїми домашніми справами, де ділиться з вами. Сьогодні хочу показати вам, як я закручую буряки червоні столові на зиму. Для чого це я роблю? В нас погреб дуже такий, можна сказати, не дуже хороший. І в середині зими буряки напитуються самим погребом, починають в'янути, неприємний присмак. І я видивилася вже дуже багато років назад такий рецепт, скуштувала і ним користуюся. Для цього рецепту підійдуть як і ось такі бурячки, так і такі маленькі, любі бурячки. Бурячки я вже відварила до повністю готовності і почистила. Зараз будемо робити розсіл. Так як я закриваю багато бурячків, я роблю все в 4 рази більше. Розсіл роблю в 4 рази більше. Знизу під відео буде опис на одну порцію. Я набрала 4 літри води і мені потрібно 2 стакани оцту 9%. Сюди ж. Все зразу змішую. Оцет не так, як в деяких рецептах, що в кінці, а все відразу. Далі всипаю сюди цукор. Я всипаю на 4 літри 2 стакани цукру. Хто робить на порцію, тоді пів стакана оцту, пів стакана цукру. І також солі. У мене це 12 ложечок. Можна таких не з гіркою, щоб не сильно солоне було. Такі бурячки чудові підійдуть для шуби, для борщу, для вінігрету. От інколи взимку Не хочеться варити, а так відкрили баночку і вже все готово. Один день заморочилися і все чудово. Тепер цей розсіл ставимо на вогонь, щоб закипів, і вимикаємо. І так, продовжуємо. Чисту баночку помиту. Я півкільцями ось нарізала цибульку і всипаю на дно. Мої діти дуже полюбляють, так як вона стає від бурячка такою рожевою і смачною, так як маринованою. Можна в салат. Добавляю 2 горошини духмяного перцю та 2 горошини чорного перцю. Можна 4, як ви полюбляєте. І тепер накладаємо самі бурячки. Я на низ накладаю більше. Якщо сильно великий буряк, можна перерізати. Наверх накладаю більш дрібніші. Ви просто не уявляєте, поки ви не попробуєте цей рецепт, ці бурячки, ви не дізнаєтесь, що це за смак, і ви мені не повірите на слово. Це просто неймовірно, коли взимку, повторюю ще раз, відкриваєте баночку собі, та як тут в літрову баночку не так вже й багато і вміщується. Ось дивіться, 3 середніх бурячка і вже мелоч наверх. І ви відкриваєте баночку на терці, натираєте, додаєте туди чесничок, чи олійку, чи майонез, і це смакота. Продовжуємо. Ну ось, друзі, наш розсіл закипів, ще гарячий, і заливаємо наші баночки. До кінця, до повного. І так всі. Ті наші баночки буряки розсолом накриваємо кришечками та стерилізуємо в каструлі 20 хвилин. Тоді виймаємо та закатуємо.
Ось, друзі, така в нас краса вийшла. Вийшло в мене 4 двохлітрові банки, 4 1,5-літрові, 2 літрові, 1 750 грамова. Чудово проварилися, все чудово. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписувався, підписуйтесь. Всім чистого мирного неба, всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.